Я хочу розказати вірш про батьків. Слово «батьки» звучить, наче пісня, наче вітер, що шумить у траві. Слово це, наче щира молитва, та молитва, що лунає в тиші. Як ми часто буваємо невдячні за любов, що батьки нам дали, і як часто буваємо в словах необачні, у словах, що печалі і сліз додали. Як ми часто приносимо горе і сльози, і, можливо, не бачимо, як плачуть вони. Та сивіють батьки, як поля на морозі. Та все ж вони люблять вас, доньки, сини. Батьківська любов така ніжна та щира, та любов, що готова нам все пробачать. Батьки ж пригортають, як пташка під крила, і готові нас завжди в біді захищать. Як ми часто не ціним тієї любов'ю, що батьки проявляють до кожного з нас, зневажаємо їх, говорим злобою, бо ми виросли, і гордість з'явилась у нас. Як ми часто не ціним тією любов'ю, що батьки проявляють до кожного з нас. А згадаймо ті роки, як були ми маленькі, і не вміли ходити, а лиш вміли кричать. Як хотілося нам пригорнутись до неньки і у тата в руках спокійно лежать. А згадаймо ті ночі, які не доспали, а схилившись над нами, молились вони. Скільки сили й добра вони проявили, щоб були задоволені їхні доньки, сини. Скільки раз, не доївши, нам хліб віддавали, скільки Бога молили за кожного з нас, як любили всіх нас, берегли і плекали, і все віддали на радість для нас. Час пройшов безупинно, і вже постаріли, сивочолими стали наші рідні батьки. Але правильно жити вони нас навчили, усе віддали для сина й доньки. Тож давайте батьків будемо завжди любити, у кожній молитві молитись за них, шанувати їх будемо і добро лиш робити, бо вони заслужили від діток своїх. Амінь.